Вітаю, це Суспільне Чернігів. Мене звуть Лілія Духно. У складі культурного десанту автор, виконавець та продюсер, уродженець Чернігова Саша Чемеров зараз перебуває на Чернігівщині, де співає для е, українських військових. І з ним ми сьогодні і поспілкуємось. Вітаю, Сашо.
Вітаю, Лілія.
Отож, культурний десант. Для початку давайте розкажемо, що це взагалі таке і як він формувався.
Це такий десант, який працює як і в полі, так і в тилу, так і займається ІПСО українським, щоб сражатися з російською цією навалою гібридної війни в різних її проявах. Формувався він доволі спонтанно, і головний в нас Коля Серга, це він, це була його ідея, він перший почав їздити сам і запросив мене. Ми поїхали з ним вже вдвох, втрьох ще в нас був Мойсей Скрипаль. От. І після того, як ми проїхали десь концертів п'ятнадцять, ми вирішили, що треба збирати ще більше людей.
Команду
Так. До нас почали приєднуватися артисти, і Саша Ярмак приєднався, і він приєднався і вже залишився на кожний, на, на кожний концерт він з нами їздить.
на постійній основі.
Це Саша Ярмак, це один раз була Тарабарова в нас, Женя Галіч, той самий Мойсей, дуже кльовий скрипаль, Коля Серга, про якого я казав вже. Був перший раз в Чернігів їздив Вова Остапчук, і Міша Крупин до нас доєднався. І він, мені здається, теж з Чернігова почав. І ось от такий костяк зараз є. Виходить так, що ми їздимо саме в ті, в ті точки, в які всі інші не їздять. Ну, тобто це фактично нуль, от, і секретні якісь такі е, батальйони. Я вважаю, що це велика робота, те, що, те, що відбувається. І е, що цікаве для глядачів, я хотів би сказати, що перший раз, коли я приїхав до військових, до того я там дивився всі новини, там сто мільйонів телеграм-каналів. Але коли ми перший раз приїхали, я перестав читати новини. Звичайно, я їх читаю, але ну так от тепер. Дуже швидко, бо мені зрозуміло, що нас боронять професіонали, великі духом люди. От, тому боятися не треба зовсім. І як всі знають, чи не всі, страх – це найбільший ворог взагалі людини.
І як кажуть, що сміливо і Бог береже від пулі. І це реально, і хлопці, які там зараз, вони от такі козаки реальні. Та взагалі все, що відбувається, це, це таке кіно. Е, реально те, що ми дивились в дитинстві, там ці, ці бойовики якісь, оцю всю історію, це відбувається зараз е, в реальності. І, ну, я не знаю, переживали ми багато чого цікавого. Ми були конкретно на нулі, тобто п'ятсот метрів, і вже орки б сиділи, е, згарища от двадцятихвилинних прилітів були. І ми самі попадали під ракетний обстріл в, в Миколаєві, мені здається, це було. Ну, ну, багато чого, але воно вже так змішалося все. І, і, і страх він закінчився ще до того, як ми поїхали, мені здається. От, тому що ми і до цього всі пережили щось. Звичайно, в поїздках ми пережили більше, але ми вже такі загартовані. Тоді, коли ти читаєш новини, ти не розумієш, що відбувається. Комусь щось не вистачає, хтось там щось, когось там не, не привезли, не завезли, когось залишили. І, і ти читаєш сьогодні воно так, а завтра тобі кажуть, о ні, ми помилилися, там все там було по-іншому. Коли я побачив все свої, на, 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 на власні очі, я зрозумів, що ну, все, все просто по-іншому.
Ви створили чимало колаборацій з українськими артистами. Чи виникли вже якісь колаборації от саме в вашому культурному десанті? Можливо, вже щось.
Ще ні, ще ні, але я точно знаю, що будуть колаборації, бо ми реально, ну, стали друзями, от, і знайшли багато спільного, в, тому що ми всі різні дуже. Е, артисти зовсім різні. І коли ми складаємо це в одну програму, воно дуже позитивно працює на військових. Тобто в нас е, не, ми не тільки просто артисти, ми ще й психологи. От, ми розуміємо, коли ми заходимо туди, де нас чекають солдати, чи збираємось там десь на вулиці, чи в бліндажі, чи в бомбосховищі, ми завжди дивимося, який, який егрегор, що відбувається з пацанами, як вони себе почувають, що треба дати. Треба їх повеселити, чи треба е, пробити на сльозу. Щось таке от е, ми завжди вибираємо, що робити. І от з цим ми вже так при, притісалися, що я думаю, що будуть колаборації не одна.
Хотіла б також ще спитати про війну в українській культурі. Чи існує вона? Можливо, хтось для вас відкрився по-новому, а хтось, навпаки, став, став людиною, яку ви вже не сприймаєте.
Ем, багато артистів, вони були такі, е, щоб не шукати слова, ну такі сепари, такі ватнички. Вони, але вони були з кожного, з кожного екрану, ми їх бачили. Коли почалася війна, вони просто зникли всі. І їх зараз нема. Тобто ми можемо зрозуміти, м, якість цих артистів, якість їх духу, е, їх розуміння взагалі того, що відбувається. Тому культурна війна, я не знаю, чи це культурна війна, це така констатація факту, скоріше. От. Я думаю, що треба не воювати всередині, а ну, присікати. Бо є, є закон, треба приймати закони і на рівні закону заборонили російську музику під час війни. Я думаю, треба забороняти, просто забороняти. Але в стрімінгах, скажімо, ця музика продовжує жити і продовжує займати перші сходинки. Тому я вважаю, що треба на рівні, скажімо, там, Мінцифри, да? Щоб Мінцифри зайнялися цим питанням, бо декілька питань разом з Мінцифрами вже пробили. Це офіс Spotify, який приїхав з Москви, і український сегмент ем, зараз знаходиться в Польщі. Тобто е, головний офіс Spotify буде працювати на Україну з, з Польщі.
Той самий Юрій Бардаш, Олександр Ревва, з якими ви співпрацювали, можливо, товаришували.
Юра Бардаш – це зрадник, ем, який зрадив мене неодноразово і е, зрадив країну е, так потужно. Те, що він зараз е, хоче, те, що він, е, він добивається того, щоб всі про нього розмовляли. Да? От такий сякий, щоб він був в ефірі. Його треба прибрати з ефіру. Просто треба е, закінчити задавати ці питання. Зрадник, він і є зрадник. Зраднику життя не буде ні тут, ні там. Що стосується Саші Ревви, він з Донецьку, але, як ми знаємо, він був завжди російською зіркою. Я з ним працював доволі довго, скажімо, з початку його кар'єри. І там, я не знаю, останню пісню я йому написав за п'ять чи шість місяців до повномасштабного вторгнення. Я знаю, в Саші позиція проукраїнська, але він не сказав ні слова, тому він також, якість цієї людини, ну, вона невисока. І взагалі всі люди, з якими я спілкувався на протязі життя, маю на увазі росіян, для мене їх більше не існує. Ніхто з них не проявив себе, окрім декількох людей, з якими я продовжую спілкуватися.
А повертаючись до Міші Крупіна, про якого ви згадували на початку нашої розмови, як відомо, його продюсував Юра Бардаш.
Так.
Чи вже говорили про якусь співпрацю, можливо?
Ми вже співпрацюємо в культурному десанті.
В подальшому, можливо, знову ж таки, продюсування
В подальшому в нас, в нас дуже різне амплуа, і Міша сам по собі, він сам собі продюсер. Дивіться, яка штука. Бардаш ніколи нічого не робив. Талант Бардаша в тому, щоб збирати талановитих навколо себе і контролювати процес.
навколо себе.
В цьому є в нього талант. А навіть свою музику, яку він сольно випускав, це не він робив.
Тобто не треба йому приписувати нічого такого надзвичайного. Міша Крупін і є Міша Крупін. З Бардашем він співпрацював як корупція, корупції більш нема.
Взагалі, який період зараз переживає українська музична культура? Це, можливо, поки що розквіт.
Я вважаю, що це розквіт. Це розквіт, ми вже це мали. І зараз знову, в чотирнадцятому році, після чотирнадцятого року багато людей, той самий Саша Ярмак, який з нами їздить, він до чотирнадцятого року в нього були там пісні «Росія» і «Серце пацана».
Коли?
А після чотирнадцятого року «Моя страна не упадет на колени», «Воїн» і все таке інше. Тобто він повністю змінився. І зараз відбувається таке ж саме, але я вважаю навіть більше. Масштаби цього розквіту, вони набагато більші. Не треба розглядати це як можливість. Треба розглядати це як що я можу зробити для своєї країни і що я можу зробити своєю творчістю. І не треба шукати в цьому можливість і наживу якусь. Треба взагалі всім культурним діячам України перестати шукати вигоду. Якщо ми всі, навіть не в культурі, у всьому, е- якщо депутати перестануть брати хабарі, хоча б менше, да, будуть брати, і люди почнуть більш допомагати один одному, як це сталося після війни, як ми сплотилися і стали одним цілим.
Українська музика, вона стала більш е, почутою на міжнародному рівні. Ну, от, зокрема, вас знають в Лос-Анджелесі, в тому ж самому. А як зараз сприймають? Чи чують?
Звичайно, звичайно, ми стали голосніше, звичайно, на нас звернули увагу. Я знаю, що люди почали навіть вивчати історію України, історію культури, етносу у всьому світі. І це дуже кльово, але я вважаю, українському артисту і взагалі українському продукту треба якісніше розвиватися все ж таки. Бо в нас дуже багато талановитих людей, і ми можемо просто вийти на міжнародну арену реально, але треба, ну, треба працювати.
В прямому ефірі в Інстаграмі в себе на сторінці ви говорили про те, що плачете ледь не щодня. А, ну от, чому? І чому зараз взагалі важливо проявляти свої емоції?
Тому що дуже багато стресу в кожного з нас, в когось, в когось більше, в когось менше. Я з другого тижня війни вивіз свою родину за кордон, я не бачив свою дружину, доньку і сина, який народився рік тому. Коли ти бачиш, що творять ці покидьки з нашої країни, те, що небагато чого ти можеш зараз робити, тобто, ну, криза, складна ситуація. І цей стрес, він завжди в тобі, кожен день. Цей стрес треба відпускати. І е, все життя я взагалі не міг плакати. Я такий був, ну, як я не знаю, ну, я не, не дозволяв собі цього.
І в якийсь момент е, мене прорвало. І під час війни так само, поки я не вивіз дружину, я, я був залізною людиною в цьому плані. Але після того, коли я зрозумів, що е, сім'я в небезпеці, і той стрес, який в мене є, мені треба віддати, воно само якось е, спрацювало. І це не такі, це не сльози е, жалю і е, зневіри. Це, це сльози, я ж кажу, стресу, який, який ти, ти просто його віддаєш. Ти ці емоції е, в режимі е, екстерну просто виливаєш. Ну, тут гендер не має значення. Тут має значення те, що ми люди всі. І всі знаходимося зараз в дуже складній ситуації. І не треба не боятися, не депресувати. Щоб такого не було, дозволяйте собі емоції. Не можете плакати – кричіть.
Взагалі, що під час війни для вас стало першочерговим, а що відійшло на другий план?
В мене був план, який стосувався моєї кар'єри. Наведу просто приклад. Я зробив собі тур, який мав відбуватися місяць тому. І Коля каже, що ми їдемо зараз ближче до нуля, поїхали. То я просто відмінив цей тур, переніс його.
Ви про джазовий, напевно, проєкт, так?
Так, так. Я його просто переніс на місяць, бо я розумів, що це зараз важливіше, ніж будь-який тур.
Тобто пріоритетні речі, вони з'ясовуються по ходу, так?
Звичайно, звичайно. Я міг би бути зараз в Лос-Анджелесі. В мене була можливість просто поїхати і бути зі своєю сім'єю. Але я розумію точно, що я тут потрібніший. Навіть е, е, ну, мені надзвичайно складно їх не бачити так довго. Але я розумію, що ну, окей, така ситуація. Я потрібен в Україні, тому я тут.
А топ три ворогів України, окрім Путіна.
Я не можу сказати імена, я не можу сказати навіть, що Путін ворог. Росія ворог, росіяни, рашисти. Я не можу сказати, що це війна, яку почав Путін. Ні. Це Путін, це і є результат вибору о, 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 цієї, я навіть не можу сказати, що це суспільство. Е, оцієї зграї, це їх вибір. Це війна е, саме росіян. Це росіяни хочуть забрати в нас те, що, чого в них ніколи не було. Це історія, культура, коріння. Е, називати повноцінним ворогом Білорусі я не можу. Отут, е, отут я можу сказати, що Лукашенко скоріше, бо в мене багато друзів з Білорусі, які е, допомагають е, дуже українській армії, які воюють там, і їх багато хто почали це робити з чотирнадцятого року. Е, і ще я можу сказати, що ворог, ну, може, так і не можна казати, але я все ж таки скажу, що це європейська спільнота.
Це, це колаборанти, які на гачку в Росії були завжди. І це ми побачили з початком війни. Вони, звичайно, допомагають. І я, я їм за це дякую. Але те, що вони, на що вони закривають очі і як вони реагують, це тільки доказує, доказує те, що Європа не така сильна.
Ви бували на тих місцях, на гарячих точках, спілкувалися з військовими. Перемога скоро?
Як, як подивитися? Тут, я розумію, що це питання, ну, воно таке актуальне і болюче, але якщо дивитись на історію, то в, в рамках історії те, що відбувається зараз, це не дуже великий період часу. Були війни, які, там, я не знаю, десятки років, сотні років. І наша війна, до речі, вона сотні років вже відбувається, триста чи чотириста років з початку Московії. Спочатку, коли вони зробили цю свою федерацію, вони намагалися якось поцупити в нас все, що можливо. Вони взагалі все, що в них є, вони вкрали. Якщо розібратися в культурному плані, в, в плані досягнень наукових, це все було вкрадено. Тобто це мародери з, з початку своєї історії. Перемога, в принципі, якщо так казати філософськи, вона вже відбулася. Тому що вони думали, що вони візьмуть нас за три дні. А Україна не просто тримається, Україна впевнена в тому, що вона переможе. І я не знаю жодної людини, ну, в моєму колі таких просто нема, які не вірять в нашу перемогу і думають, що ця війна буде ще довго. Я не можу вам сказати точно, але я думаю, що перемога вже скоро.